Мама втомилась.
Я не сильна, я розірвана, я розтоптана.
Тривожні стани, панічні атаки.
3 роки великої війни. Тисячі людей поставили життя на паузу і чекають на повернення своїх рідних.
От тоді ми будемо жити далі. А зараз ми просто в режимі такого виживання.
Це важко.
Багато хто навіть не уявляє, через яке пекло вони проходять щодня і якої допомоги потребують.
Навіть сильним жінкам потрібна підтримка.
Саме тому команда нового проєкту SWEET.TV вирушає Україною.
Ну що, поїхали? До Луцька. Їдемо до Львова.
До родини, яка мешкає в Києві.
Вони підтримають тих, хто чекає психологічно.
Дуже хотілося б запропонувати їй щось таке божевільне.
Це було дуже потужно.
Я можу все.
Підкажуть, як вирішувати проблеми у стосунках.
Стало менше тепла, стало менше якоїсь турботи.
Зберегти саме романтичну частину – це дуже важливо.
І допоможуть впоратися із щоденними труднощами.
Якщо ти знаєш, що чоловік воює, да,
Можна запитатися у сусідки, чим їй допомогти.
Я дуже хотіла створити в домі затишок, і він тут є.
Дивіться тільки на SWEET.TV.
Для вас від нас.
Ух ти! Все, прийшов час.
14 лютого. Прем'єра нового, найоптимістичнішого реаліті «Сюрприз для родини».